Друзі, привіт! Хто ще не знає, мене звати Валя, і я та сама людина, яка за півроку змогла вивчити англійську до рівня B1. Якби мені півроку назад хтось сказав, що в мене це вийде, я б просто не повірила, через те, що я все життя знаходжуся в стадії вивчення, і толку з того нуль. Я пам'ятаю своє перше заняття з репетитором і цю пісеньку A, B, C, D, E, F, G. Я, до речі, вчилася на філологічному факультеті в ліцеї, але я була тією самою ученицею, яка ото тільки знає London is the capital of Great Britain, і все. Зразу скажу, що я не ідеальний учень, як і більшість людей, я не можу обходитися без пропусків занять, без відсутності мотивації, бо це майже неможливо. Але в мене є 6 порад, які допомогли мені вивчити англійську за 6 місяців і які допоможуть зробити це вам також. Отож, перший пункт – це працювати з репетитором. Якщо чесно, я не знаю жодного знайомого, хто б не працював з репетитором. Тому що, щоб працювати і вивчати мову самотужки, це треба дуже сильно мати силу волі. Я намагалася вивчати мову самотужки, але мене вистачало максимум на 2-3 неділі. Всього в мене було 4 репетитори, але я так нормально нічого і не вивчила. Навіть перед ЗНО я займалася репетитором і склала англійську найгірше, здається, десь на 126 балів. І знаєте чому? Тому що мені просто не підходили репетитори, а це мега важливо. Навіть якщо репетитор має багато класних відгуків, то в нього рівень, я не знаю, C120, він вам не подобається, то йдіть від нього, знайдіть людину, яка підійде саме вам. І я це змогла збагнути лише півроку назад. Я знайшла людину, яка підходить саме мені, в нас з нею подібні жарти, я з нею почуваюся себе комфортно, і таким чином в мене все набагато простіше, набагато швидше запам'ятовується. Друге – спілкування з іноземцями. Я зараз проживаю в Бельгії, і люди тут розмовляють нідерландською мовою, яку я взагалі не розумію. І єдиний спосіб комунікувати з людьми – це розмовляти на англійській мові, бо тут її майже всі розуміють. Коли я роблю якісь помилки, то люди ставляться до цього нормально, і вони навпаки допомагають мені виправити помилки. Що я практикувала ще? Я реєструвалася на онлайн-платформах для знайомств і спілкувалася там з іноземцями в переписці. Дуже часто буває так, що репетитори дають правила, які іноземці в повсякденному житті не використовують. Таким чином, в переписці можна почути сленг іноземців і більше зануритися в їхню рідну атмосферу англійської мови. Також я знаю, що в Україні є безкоштовні розмовні онлайн-курси, там, де ви можете розмовляти англійською мовою з людьми, які підходять вам по рівню знання мови, та знайти друзів.
Третє. Поставити собі ціль. Моєю ціллю для вивчення англійської мови було потрапити в іноземну компанію, а для того, щоб туди потрапити, треба знати англійську як мінімум на рівень B1. Зараз же я просто займаюся англійською через те, що мені це подобається, і я це сприймаю як хобі. Ви можете поставити собі ціль. Вашою ціллю, наприклад, може бути здати IELTS на певний рівень або потрапити на навчання в іноземний університет чи ще щось типу того. І це добре працює, коли в тебе пропадає мотивація, ти згадуєш, для чого ти взагалі вчиш мову, і продовжуєш її вчити. Четверте. Купити блокнот для записів. Я купила блокнот, щоб записувати туди свої відчуття, свої думки, все, що мені приходить в голову. Але головний момент – це все треба писати англійською мовою. Я збрешу, якщо скажу, що я робила це кожен день, бо не завжди мені вистачало мотивації відкрити блокнот і щось почати туди писати, але ця практика 100% працює. Ви можете робити це, наприклад, 2 чи 3 рази на тиждень і таким чином підвищувати англійську мову. До речі, важливий момент – це спрощувати речення, які ти хочеш написати чи сказати. Тому що зазвичай ми говоримо речення дуже складно, в той час як це можна набагато спростити і таким чином з легкістю перевести на англійську мову. П'яте. Перекладати пісні з англійської мови на українську. Я впевнена, що в кожного з вас є пісні англійською мовою, які вам дуже подобаються, але ви ніколи не дивилися на їх переклад. Тож час це зробити. Потім, коли ви будете переслуховувати ці пісні, то будете згадувати слово, яке переклали, і таким чином ви його запам'ятаєте. Останній пункт – це переглядати фільми англійською мовою. Щоб визначити свій рівень англійської мови, ви можете просто в інтернеті знайти тести, пройти їх і визначити свій рівень, і потім подивитися, які фільми підходять саме під ваш рівень. Наприклад, я знаю, що «Свинка Пеппа» – це для рівня A1, бо я його сама колись дивилася. Перегляд фільмів допоможе краще вам сприймати англійську мову на слух. Це всі пункти, якими я хотіла сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та пізнавальним. Буду вдячна вашим вподобайкам та коментарям. До речі, бажаю вам успіхів в вивченні англійської мови до рівня, який ви схочете. Ось і бажаю всім гарного дня. Па-па!